На телеканалі «Пирятин» розповідаємо про події понеділка першого квітня. Вітаю вас я, Ольга Орел, і ось що на цю мить приготувала для вас команда журналістів. Відбувся перший тур виборів президента України. Як відпочивали пирятинці під запальні пісні відомого гурту. Телеканалу «Пирятин» двадцять сім років. Тепер подробиці. Цієї неділі в Україні відбулися президентські вибори. До другого туру попередньо проходять нинішній президент Петро Порошенко та шоумен Володимир Зеленський.
Вибори президента на території Пирятинського району відбулися відповідно до чинного законодавства та міжнародних стандартів, без грубих порушень виборчого процесу. Пирятинська поліція повідомила лише про одне незначне правопорушення. Зіпсований бюлетень виявили на дільниці номер сімсот дев'ятнадцять, що знаходилася у приміщенні філії Пирятинського ліцею, школа номер один. Обійшлося адмінпротоколом, кримінальна справа не порушена. Цей випадок, ймовірно, не є таким, який би міг істотно вплинути на волевиявлення громадян. Загалом, як повідомляє районне відділення Національної поліції, на Пирятинщині вчасно відкрилися і закрилися дільниці. Печаток і ключів ніхто не губив, голосування відбувалося стримано і в законодавчому полі. Стало відомо, за кого голосувала Пирятинщина. За Зеленського проголосувало чотири тисячі сто людей, за Тимошенко – три тисячі сімдесят дев'ять, за Ляшка – тисячу вісімсот шість. Порошенку віддали свої голоси тисячу шістсот шістдесят два пирятинці. Загальна кількість осіб, яка брала участь у голосуванні – п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто чотири виборці. У сто п'ятдесят першому окрузі вже опрацьовано на чотирнадцяту годину шістдесят сім відсотків бюлетенів. Зеленський лідирує майже тридцять відсотків. За Тимошенко проголосувало майже двадцять відсотків виборців, за Ляшка дванадцять і чотири десятих відсотка, за Порошенка дев'ять і сім десятих відсотка, за Смешка сім цілих три десятих відсотка. Нагадаємо, перший тур виборів президента України відбувся в неділю тридцять першого березня. За результатами національного екзитполу Зеленський лідирує з тридцятьма відсотками. За Порошенка віддали свої голоси сімнадцять і вісім десятих відсотків виборців. Це ве ка офіційно оголосила про підготовку до другого туру виборів, який має відбутися двадцять першого квітня. Президента українці обиратимуть між Зеленським та Порошенком.
Надвечір понеділка Це Ве Ка опрацювала вісімдесят п'ять відсотків протоколів. Лідирує Зеленський понад тридцять відсотків, на другому місці Порошенко шістнадцять відсотків, Юлія Тимошенко йде третьою, трохи більше тринадцяти відсотків. Від сьогодні, першого квітня, сталося чимало змін, які стосуються багатьох українців. Зокрема, відтепер за газ потрібно буде платити менше. Більше про це у сюжеті.
У квітні для українців подешевшає газ.
З першого квітня споживачі платитимуть за газ від «Нафтогазу» як товар за лічильником чи нормами споживання, а також окремо за підключення до мережі. Кінцева ціна газу для побутових споживачів «Нафтогазу» складе вісім гривень тридцять вісім копійок за кубометр. Раніше ціна була вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кубометр. Додаткова допомога на дітей. З першого квітня запровадили фінансову допомогу багатодітним родинам – тисяча сімсот гривень на місяць на третю і кожну наступну дитину. Виплати батькам триватимуть, поки дитині не виповниться шість років. Виплати стосуватимуться не лише тих дітей, які народились цього року. Навіть якщо дитині зараз п'ять років, то ще рік батьки можуть отримувати допомогу на неї. Доступні ліки за електронними рецептами. З квітня медпрепарати за програмою «Доступні ліки» можна буде отримати виключно за електронним рецептом. Це означає, що з першого квітня Міністерство охорони здоров'я припиняє фінансування пацієнтів, які не підписали декларацію з сімейним лікарем. В Україні з першого квітня почався весняний призов на строкову військову службу. Призов триватиме до тридцятого червня. На військову службу призиватимуть придатних за станом здоров'я чоловіків, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось двадцять років, та старші особи, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Призовники віком вісімнадцять-дев'ятнадцять років мають можливість за бажанням пройти службу в армії на контрактній основі.
Учора, тридцять першого березня, до Пирятина завітав відомий в Україні вокально-інструментальний ансамбль «Тік».
Я люблю Україну, я тут народився, тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати і кого любити. Я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже, а ти що співаєш, де твоя зброя? Народ підіймай!
Сьогодні у нас день народження. Рівно двадцять сім років тому стартував перший ефір Пирятинського телебачення.
перше квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Від цієї дати починається відлік пирятинського телебачення. На той час телеканал називався «Надія». У перший день ефіру на телеканалі з'явився художній фільм і кілька оголошень. Перший сигнал телебачення був із районного будинку культури, а потім на довгі роки офісом був звичайний вагончик на території експедиції глибокого буріння. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року телеканал провів свій перший прямий ефір, а у травні двохтисячного він змінив назву і став Пирятином. За ці роки на Т Р К створені сотні годин авторських програм. Нині телеканал «Пирятин», як і всі двадцять сім років, виходить в ефір щодня. За останні кілька місяців він змінився. Нові заставки, нові ведучі, готуються до виходу на екран нові програми, фільми, актуальні інтерв'ю. Новини відтепер щодня, з понеділка до суботи. У неділю огляд світових подій. А ще повернулися в ефір програми «Зичимо щастя» та «Вечірня казка». Уже найближчим часом телеканал «Пирятин» розширить тематику, час та географію. Ми отримали ліцензії на цифрове мовлення, тож зовсім скоро ефір буде двадцять чотири години на добу. Телеканал «Пирятин», окрім Пирятинщини, також можна буде дивитися у Гадяцькому, Лохвицькому, Чорнухинському, Лубенському, Гребінківському та Оржицькому районах. Глядацька аудиторія збільшиться в десятеро. Тож приємного перегляду. І не забувайте, що читати нас та дивитися відео також можна у соцмережах Facebook та YouTube, а вже зовсім скоро з'явиться і новий сайт телеканалу.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Я ж із новинами повернуся завтра о цій порі, тоді підсумуємо головні події дня.